Вітаю вас на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні говоримо про правовий режим надзвичайного стану та правовий режим воєнного стану. Перед початком прошу підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити будь-який коментар. Ваша активність – це ваша подяка за мою роботу і мотивація робити нові відео. Отже, правові режими надзвичайного стану та воєнного стану вводяться указом Президента України та затверджуються Верховною Радою України. Надзвичайний стан – це особливий правовий режим, який може тимчасово вводитися в Україні чи в окремих її місцевостях при виникненні надзвичайних ситуацій техногенного або природного характеру, що призвели чи можуть призвести до людських і матеріальних втрат, створюють загрозу життю і здоров'ю громадян або при спробі захоплення державної влади чи зміни конституційного ладу України шляхом насильства, і передбачає надання відповідним органам державної влади або, наприклад, військовому командуванню повноважень, необхідних для відвернення загрози та забезпечення безпеки і здоров'я громадян, а також нормального функціонування національної економіки, органів державної влади, захисту конституційного ладу в країні. Правовий режим надзвичайного стану також допускає тимчасове, обумовлене загрозою обмеження у здійсненні конституційних прав і свобод людини і громадянина та прав і законних інтересів юридичних осіб із зазначенням строку дії цих обмежень. Тепер поговоримо про воєнний стан. Це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності та передбачає надання відповідним органам державної влади, військовому командуванню, а також військовим адміністраціям повноважень, необхідних для відвернення загрози, відсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загрози небезпеки державної незалежності України, її територіальної цілісності, а також передбачає тимчасове обмеження прав і свобод громадян, тобто фізичних осіб, а також юридичних осіб з обов'язковим зазначенням строку дії таких обмежень.
Тепер давайте більш детально розглянемо питання, а які ж обмеження можуть бути запроваджені в умовах воєнного або надзвичайного стану. Спочатку розберемося з обмеженнями щодо фізичних осіб. Держава може запроваджувати трудову повинність для окремих категорій працездатних осіб. Також в умовах воєнного або надзвичайного стану держава може запроваджувати комендантську годину, обмежувати свободу пересування громадян, перевіряти документи в осіб, а в разі потреби проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян, встановлювати заборону або обмеження на вибір місця перебування чи місця проживання, забороняти торгівлю алкогольними напоями, а також речовинами, які вироблені на спиртовій основі, а також обмежувати або забороняти торгівлю зброєю, сильнодіючими хімічними і отруйними речовинами, запроваджувати нормоване забезпечення населення основними продовольчими і непродовольчими товарами, встановлювати для фізичних і юридичних осіб військово-квартирну повинність з розквартирування військовослужбовців, а також проводити евакуацію населення. Щодо юридичних осіб, в умовах воєнного або надзвичайного стану можуть запроваджуватися такі заходи. По-перше, це використовувати потужності та трудові ресурси підприємств в інтересах держави, видавати накази про відсторонення від роботи керівників підприємств, примусово відчужувати майно або вилучати майно державних підприємств. А також уповноважені органи мають право забороняти проведення мирних зборів, мітингів, інших масових заходів, контролювати роботу комп'ютерних та інформаційних систем. Тепер зазначимо конституційні права і свободи людини і громадянина, які можуть обмежуватися на період дії правового режиму воєнного стану або надзвичайного стану. По-перше, держава може обмежувати статтю тридцяту про гарантії недоторканності житла, статтю тридцять першу, що гарантує таємницю листування, телефонних розмов, статтю тридцять другу, що забороняє втручання в особисте і сімейне життя особи, статтю тридцять третю, що гарантує свободу пересування, вільний вибір місця проживання, статтю тридцять четверту, яка гарантує право на свободу думки і слова, статтю тридцять восьму, що дає право брати участь в управлінні державними справами, брати участь в всеукраїнському та місцевих референдумах, вільно обирати і бути обраними до органів державної влади, статтю тридцять дев'яту про право збиратися мирно, без зброї і проводити збори, мітинги, походи і демонстрації, статтю сорок першу про право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю і результатами своєї інтелектуальної творчої діяльності, статтю сорок другу про право на підприємницьку діяльність, статтю сорок третю щодо права на працю і статтю п'ятдесят третю щодо права на освіту. Слід розуміти, що права людини і громадянина в Україні можуть обмежуватися тільки у випадках, прямо передбачених Конституцією і лише з метою порятунку, врятування життя людей та майна, запобігання злочинові чи його припинення, забезпечення інтересів національної безпеки, територіальної цілісності, громадського порядку, економічного добробуту країни, а також з метою забезпечення охорони здоров'я і моральності населення, захисту репутації або прав і свобод інших людей, запобігання розголошенню інформації, одержаної конфіденційно. Ні в якому разі не можуть бути обмежені право мати рівні з іншими конституційні права і свободи та право бути рівним перед законом, право громадянина України не бути позбавленим громадянства, право не бути вигнаним за межі України та право не бути виданим іншій державі. Не може бути обмежено право на життя і право захищати своє життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань. Не може обмежуватися право кожного на повагу до його гідності і право не бути підданим катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність поводженню чи покаранню. Не може обмежуватися право не бути підданим без власної згоди медичним, науковим чи іншим дослідам, право на свободу та особисту недоторканність, право не бути заарештованим або триматися під вартою інакше, як за вмотивованим рішенням суду і тільки на підставах і в порядку, встановлених законом. Ну що ж, дякую, що подивилися моє відео. Успіхів вам і до зустрічі!